Ну і зараз ми раді вітати у нашому ефірі Олега Каткова, воєнного експерта, головного редактора Defense Express. Пане Олеже, ми вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Раніше ми вже розповідали нашим глядачам про статтю в виданні The Independent, яка порівняла українські ракети «Flamingo» із «Tomahawk», знайшла багато переваг. Хотіли попросити вас роз'яснити нам простою доступною мовою, власне, в чому переваги нашого «Flamingo» над «Tomahawk».
Перевага Flamingo у будь-якому випадку полягає в тому, що це наша ракета, і вона має вироблятися в Україні з наявних в Україні комплектуючих, в той час як Tomahawk досі залишаються предметом обговорень з дуже сумнівною перспективою отримання цих далекобійних засобів ураження. Якщо порівнювати, це вже є головною перевагою будь-якої української крилатої ракети, в тому числі, наприклад, і довгого Нептуна, який також б'є на 1000 кілометрів, це лише на 600 кілометрів менше, ніж Tomahawk. І для розуміння, от довгий Нептун – це от фактично краща ракета, яка є у Європи із крилатих ракет, тому що от є ще французький МДС на 1000 кілометрів, але їх всього там близько 200 штук, і це морська ракета виключно. Відносно ж Flamingo, то так, якщо говорити про технічні характеристики, то ті, які оголошені компанією Firepoint, то там вага бойової частини 1000 кілограмів, дальність польоту 3000 кілометрів. Якщо говорити лише про ці дві характеристики, то у порівнянні з Tomahawk це 1600 кілометрів і 450 кілограмів бойової частини. Історія про Tomahawk з дальністю 2400 кілометрів залишилась десь у 90-х роках, тому що тоді це дальність 2400 – це про Tomahawk з ядерною бойовою частиною. Зараз таких вже немає, вони зняті з озброєння, тому мова йде про максимальну дальність у, офіційно 1600 плюс кілометрів. Наскільки плюс невідомо, але от приблизно 1600. Але треба розуміти ще одну дуже велику різницю, астрономічну різницю між цими ракетами. Тому що крилата ракета – це не лише дальність, це не лише вага бойової частини, це ще питання забезпечення точності ураження в різних умовах. І тут полягає величезна різниця. Це не те, що є критичним недоліком Flamingo, так? Тому що ми розуміємо, що ця ракета, вона воєнного часу. І це дуже важливий аспект. Тобто це саме ракета воєнного часу, і вона була створена у коротких умовах. Вона зараз, вочевидь, проходить певну піддослідну експлуатацію, тому що ми не чуємо про її масове використання, як тому що от компанія заявляла, що може виготовляти їх там ледь не по одній там на день. Але от зараз, вочевидь, такого об'єму ще немає, тому що треба спочатку довести, що вона працює. Є питання, звісно, наведення. Це Дуже важлива задача, яка у Tomahawk вирішена шляхом інтегрування таких систем, як Терком та Десмак, коли ракета летить і під собою сканує простір. І вона порівнює цей простір з еталонними зображеннями рельєфу місцевості, це система Терком, або за супутниковими знімками, це система Десмак. І для того, щоб Tomahawk летів, звісно, необхідно мати високоточні мапи рельєфу Російської Федерації та актуальні супутникові знімки маршруту до цілі. І, звісно, це не знімки з Google Maps, а саме актуальні, максимально актуальні знімки в точності до тих самих умов та навіть умов освітлення, під час яких ця ракета буде летіти, для того, щоб система працювала. Ну, за наявною інформацією, у Flamingo таких систем немає, вона полягає лише із системи навігації, з огляду на те, що було озвучено, лише у супутниковій. Так, завадозахищені, але такою самою завадозахищеною системою навігації оснащуються, наприклад, шахеди, які, ну, ми, от, наприклад, вміємо протидіяти ребам. З іншого боку, по території РФ регулярно прилітають інші вироби від компанії Firepoint, це дрони FP-1, і їх система навігації якби до цього достатньо. Але тут питання вирогідності прориву засобів РЕБ і вирогідність прориву систем протиповітряної оборони. І одна справа, коли, наприклад, ти запускаєш 100 дронів і отримуєш результат ураження. Інша справа, коли ти можеш запустити лише декілька ракет.
А щодо різниці в ціні, не можу вас не спитати, пане Олеже, якщо ми знову ж таки порівнюємо Flamingo і Tomahawk. Тут ми не можемо оперувати якимись точними та фінальними сумами, скільки коштує одна ракета Flamingo, але от виходячи з інформації про те, що в Чехії волонтери зібрали на виробництво ракет Flamingo суми, і причому, що на 32, це в еквіваленті мільйони гривень, планують закупити декілька ракет Flamingo, ми можемо хіба що приблизно уявити, скільки вона може коштувати.
Абсолютно так, тому що тут важливе ще питання ціноутворення, тому що ну, це не секрет, ракета вже була використана по території, яка знаходиться під контролем Російської Федерації, і вони проаналізували уламки і, ну, показали їх, і ідентифікували двигун цієї ракети. Треба розуміти, що всі можливості цієї ракети відносно дальності 3000 км, тонни бойової частини, вони зав'язані на саме двигун. І тут безпосередньо такий момент, що цей двигун, він від одного з учбово-тренувальних літаків. І наразі використовуються, звісно, вживані ці двигуни. І Це нормальна ситуація, навпаки, дуже прагматична, знов-таки, виріб воєнного часу. І він доволі прагматичний, тому вибір використання вживаних двигунів максимально виправданий. Але як рахувати? Тобто ти отримаєш цей двигун безкоштовно, і його там відновлюєш, ремонтуєш, це одна сума. Ти отримаєш його, ти закуповуєш його, це буде інша сума, або це буде новий абсолютно двигун, коли вживані вже закінчаться. Через певний час вони все одно закінчаться так чи інакше. І це нормально. Тому питання ціноутворення, так, воно критичне, але, на мій погляд, тут знов-таки зброя давно вже перестала коштувати гроші. Тут треба все розуміти, настільки величезні, просто астрономічні суми, тому що, ну, наприклад, от Японія от купила Tomahawk за 3,6 мільйона доларів штука. Ну, це астрономічні суми, коли от навіть сотні ракет – це вже просто про якісь неможливі просто гроші. І тут питання в тому, що
Абсолютно вірно, погоджуємося з вами. Так, пане Олеже.
це от просто питання об'єктивно того, що от Flamingo є, і вона вже літає, і вона наша, і ніхто нам не говорить про те, що можна кудись бити, не можна. Те саме стосується довгого Нептуна чи просто Нептуна, який також аналогічно регулярно використовується для завдання ударів по території РФ. Або ми говоримо про те, що ну от США можуть нам щось передати, а може не передадуть, ну це Трамп, ми це розуміємо.
Так.
Або ми говоримо про те, що от нам британці можуть передати певну незначну, вочевидь, кількість ракет Storm Shadow Scalp, використання яких виявляється по території РФ, також потребує погодження, але вони знизили цей от рівень погодження з безпосередньо міністра оборони Хегсета до міністра, до командувача військами США у Європі. Але все одно дозвіл якихось третіх людей потрібен. І тут питання, мені здається, об'єктивне, якщо краще.
Він все одно необхідний, так. Тому, вочевидь, перевага у ракет власного виробництва, вона беззаперечна. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.